Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 відняти 2 дорівнює 11. Нам потрібно додати один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно додати один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно додати один сирник, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо додати ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 додати 2 буде 11, 11 дорівнює 11. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.